Усім привіт! Я рада вас вітати на YouTube-каналі Галини Кудревич. І я та людина, котра допомагає жінкам змінити своє тіло та свій розум за допомогою комплексного підходу. І сьогодні ми знаходимося на моїй кухні, ми розпочнемо з неї, але ми не будемо їсти, ми навпаки їсти не будемо. У мене сьогодні день голодування, я беру вас у цей день з собою. Розповім, для чого я це роблю, кому можна робити, кому не можна, що відбувається на рівні вашої біохімії, коли ви е, голодаєте, так? І як я в загальному себе почуваю. Тож, поїхали! І зараз буду звертатись до тих людей, хто хоче спробувати голодування своїм організмом. І тут дуже важливий аспект: перше, входити правильно і виходити з цього також правильно. Людина, котра, для прикладу, багато вуглеводів, багато хліба, багато солодкого алкоголю, їй буде важко в перші рази, і тут дуже важливо саме підготувати свій організм для цього.
Харчує.
Перший тиждень, тиждень до цього, вам потрібно перейти на трьохразове харчування, додати водичку з електролітами, магній, натрій, калій, дуже важливий саме в цьому процесі, він повинен бути в балансі, щоб тіло просто вас не вимкнуло на двадцятій годині голодування, для прикладу, так? І щоб воно не було стресово для вашого організму. Обмежити алкоголь, обмежити цукор, зробити вікно їжі трішечки ближче, можна сказати, десь трішечки поголодати, для того, щоб підготувати організм. І останній день, день перед цим, мега важливий. Для прикладу, вчора я завершила свій вечір йогою, а також ось такою вечерею. Це білки, клітковина, овочів багато, трішки вуглеводів, був зовсім маленький кусочок хліба і обов'язково жири. Жири для того, щоб коли ви підете спати, щоб ваш організм вже запускав кетоз і ви готувались до голодування. Після дванадцяти годин голодування в вашому організмі вичерпується глікоген, і вже на чотирнадцятій-шістнадцятій годині організм починає запускати ось це очищення. Тому я завжди говорю і наголошую, голодування не дорівнює схуднення. Голодування дорівнює очищення на рівні організму, на рівні вашого самопочуття, на рівні ваших клітин для того, щоб ви були здоровими. Для чого я роблю голодування, також розповім, поділюсь з вами, але трішечки пізніше. Сьогодні в мене такий доволі насичений день, у мене медитативна сесія. Та як це той вид роботи, який приносить мені задоволення, я погодилась на медитативну сесію, буду її зараз проводити для дівчаток і, відповідно, буду отримувати ось цей кайф. Тому я завжди рекомендую в такі дні не навантажувати себе спортом, це може бути легенька ходьба або йога. А в загальному я рекомендую наповнювати свій день чимось приємним. Тому він у мене проходить повністю в русі для того, щоб я Не хотіла їсти, не спостерігала і тільки не заглядала, скільки там годин мені ще залишилось. Тож я сьогодні беру вас в свій день і розповім далі, що відбувається з організмом, як я реагую і що відбувається саме на рівні біохімії.
Як енергія самого центру Землі починає підніматися, проходить всі шари Землі.
Так, друзі, вітер вже вніс корективи мої кудрі, але сьогодні ми не про це. Я провела сесію, почуваю себе добре, але вже відчуваю легенький голод. Ну, вже такий добрячий, я вже щось з'їла. На рівні біохімії зараз запускається той процес, котрий нам з вами потрібен. Це процес автофагія. І суть голодування саме в ньому. Що відбувається під час процесу автофагії? Ваш організм починає поїдати сам пошкоджені білки, пошкоджені органели, все, що вам не потрібно. Уявіть, що в ці години відбувається потужне очищення вашого організму, ніби ви прям зробили генеральне прибирання свого дому. Я знаю, що за цим зараз прийде ясність, легкість, кайф від себе, ейфорія, але наразі я відчуваю багато голоду. У мене ще зараз зустріч в кафешці, тож буду тренувати силу волі, буду тримати вас в курсі, як все далі відбувається і що робиться з організмом далі. Тож до зустрічі в наступній годині. Ну що, друзі, почуваю я себе доволі окей. На чотирнадцятій-шістнадцятій годині організм повністю вже харчується шістдесят відсотків енергії саме для мозку забирається з кетонів. Зараз я відчуваю хороший настрій, багато сили, попри те, що я сьогодні доволі багато попрацювала, але не можу сказати, що я не відчуваю голоду. Голод все ж таки трішки присутній, я б чогось з'їла. Просто я стараюсь про це не думати. Чому гаряча водичка? Я думаю, що хто дивився попереднє відео моє, знає, що в нас є парасимпатична та симпатична система. Симпатична відповідає за ось ці, цю таку енергію бий або тікай, за наш кортизол, а наша парасимпатична система відповідає, коли ви в спокої, в балансі, коли ви ем, відчуваєте таке задоволення собою, коли ви відчуваєте релакс та затишок. І для того, щоб активувати саме парасимпатичну систему, для того, щоб активувати саме парасимпатичну систему, я п'ю гарячу водичку, не зелений чай, тому що в зеленому чаї є багато антиоксидантів, це класно, але вони стимулюють вас поїсти, тобто вас може пробуджувати ще більше голоду. І гаряча водичка заспокоює наш шлунково-кишковий тракт, нашу нервову центральну систему, вбиває голод, можна сказати, ви не так хочете їсти, приглушує його. Тому в такі дні я Тільки п'ю гарячу водичку, я нічого зайвого, ніяких рідин не п'ю. Тож поїхали далі. І якщо кетони стають головним джерелом енергії, багато людей застосовують цей метод при схудненні. Не рекомендую цього робити, тому що ваш організм буде в постійному стресі. Якщо ви хочете схуднути, тільки збалансоване, правильне харчування. А цей метод застосовуємо для того, щоб отримати, запустити процес автофагія. Друзі, шістнадцята-вісімнадцята година, кетогенез на піку. Організм очищає все, що йому потрібно. Глюкоза виділяється в дуже маленькій кількості тільки для того, щоб підтримати ті чи інші функції. Відбувається антиоксидантний захист. Одним словом, все стабільно, рівно, я відчуваю стабільну енергію. Автофагія нам потрібна для нашого розуму, найперше, для того, щоб ми довго жили. Вчені вже давно довели, що саме процес автофагії впливає на наше довголіття, а також на нашу імунну систему, для того, щоб забирати ось цей непотріб з нашого організму. Але е, я відкрию свій секрет, для чого я її роблю, трішечки пізніше, далі. Також автофагія, голодування, воно може бути для вас як корисним, так і некорисним. В залежності, чи ви готові до цього, воно підходить не усім. Найперше, для людей, котрі мають проблеми з щитовидною залозою, категорично не підходить. Для людей, хто має проблеми розлади харчової поведінки, булімія, анорексія, також ні, тому що для вас це сильний стрес, ви не зможете з цим справитись, і за цим ще більше будуть зриви, відповідно, ви нашкодите організму набагато більше. А також тим, хто стресує. Тому що стрес плюс голод – це подвійне навантаження на організм. Хто в постійній тривозі, має проблеми зі сном, в кого є ось ця така перманентна тривога, є компульсивні переїдання, цим людям не рекомендується, тому що ви можете організму ще більше нашкодити. Також мене часто запитують, скільки разів можна проводити це голодування. Є люди, котрі роблять кожного тижня один раз в тиждень. Є люди, котрі роблять один раз в місяць, але тут не залежить від частоти, наскільки ви будете здорові, наскільки часто це робити. Це залежить від якості того, наскільки ви, як ви входите. Ви вже знаєте, як входите, як ви підтримуєте цей процес і потім, як ви з нього виходите. Тож про вихід поговоримо далі. вісімнадцята-двадцята година, організм живе в кетогенному режимі, дев'яносто відсотків енергії з кетонів. І зараз я відчуваю себе стабільно, в хорошому настрої, не в стресі, в стабільній енергії, але хочу трішки спати. Одним словом, я поїхала за продуктами, тому ідея ця була така собі. Я не можу сказати, що воно мене спокушає, але я все рівно думаю про їжу. Ну що, подивимося, що буде далі.
Друзі, двадцята двадцять четверта година – це пік автофагії, багато видалено пошкоджених структур, багато видалено пошкоджених клітин, організм очищується, він вже звик до голоду, адаптувався. Я відчуваю це, я вже не хочу їсти, їжа, ну, тобто не реагую на їжу, ще поп'ю водички. Єдине, що я дуже сильно хочу спати. Оце єдиний момент. Я не можу зрозуміти, чи це від того, що я активна цілий день, чи, можливо, якось саме процес голодування на це впливає, хоча минулого разу так не було. Я буду продовжувати голодати до восьмої години ранку, це вийде цього разу тридцять шість годин, і, відповідно, це очищення кожного разу, з кожною годиною буде ставати все глибшим і глибшим. Так, ці американські цикади не дають слова сказати літом. Це просто жах. І моя основна ціль, я вірю в те, що є люди, котрі прям е, так не, за рівень здоров'я, прям вивчають саме процес автофагія і хочуть очищуватись на рівні клітинному. Я також це роблю та люблю, але основною моєю метою була більш є, більш духовна, більш психологічна. Мені подобається оця незалежність від їжі, мені подобається, що я відчуваю себе вільною, що я відчуваю себе легкою, в мене чистий розум, сфокусованість, до речі, концентрація дуже класна. І, відповідно, і я розумію, що це класно для моєго здоров'я. Завтра зранку розкажу вам, як я буду виходити з цього процесу. Тому всім наразі пока-пока, а мені на добраніч. Привіт, ну от пройшло тридцять шість годин, зараз я буду виходити з голодування і розповім, як я це буду робити. Наразі я почуваю себе класно, легко. Я взагалі от дивлюсь на їжу, я не хочу їсти. Ось ця така концентрація, ясність, незалежність, коли ти дивишся і ти розумієш, що ти незалежна, що нічого тобою не керує. От саме це моя була основна ціль, мій основний фокус. Так, як ми виходимо правильно? Найперше повинен бути ось такий міні-прийом їжі. У мене це буде гречка і помідор. Чому гречка? Тому що в ній багато поживних речовин, є білок, вона класно, легко засвоюється і класно перетравлюється саме шлунково-кишковим трактом, тобто немає навантаження. Чому помідор? Тому що в ньому є багато саме лікопену, антиоксиданту. І саме в тушеному помідорі, він у мене трішечки підтушений, цього лікопену набагато більше, аніж в свіжому, тому я його підтушила. А вже через годинку-дві буде основний прийом їжі. Як варіант, у мене буде білок, тому що я хочу зберігати свої м'язи, так? В мене буде білок, як варіант, це буде самий звичайний сніданок, омлет з овочами, можливо, авокадо-тост в такому форматі.
Також, якщо ви не любите гречки, це може бути цей перший прийом їжі такий міні, це може бути бульйон, це можуть бути тушені овочі, саме щось легеньке, щоб запустити організм. І, звичайно, склянка гарячої води. Я завжди рекомендую. Також хочу тут наголосити про те, якщо ви будете пробувати голодування, якщо ви будете застосовувати цей метод для себе, ви повинні розуміти, для чого вам це. Тобто не просто хтось там сказав, я десь побачив, а ваша ціль. Тобто вона може бути психологічна, може бути духовна, може бути нутриціологічна для здоров'я. Люди, котрі не знають, для чого їм це, вони для собі роблять ще гірше. Чому? Тому що один день ви себе заставляєте, ви голодаєте, тому що тренд, тому що хтось там сказав, тому що це класно для здоров'я, чи ви хочете бути молодими, тобто у вас може бути ось ця ціль, але як на силі волі ви себе як заставляєте. І на наступний день організм просто захоче поїсти все на світі. Наприклад, якщо б я зараз почала з жирів чи вуглеводів, мене б понесло далі ще. Тому що я багато годин не їла, так? І, відповідно, це принесло негативний вплив саме на ваше здоров'я. Організм ще більше почав стресувати, ще більше почалося б оцих гойдалок. Тому я сказала, люди, котрі мають проблеми з розладами харчової поведінки, категорично заборонено, не робимо цього. Люди, котрі мають проблеми з гормонами, не робимо цього. Люди, котрі в перманентному стресі, та сама ситуація, тому що наступний день ви будете заїдати. Я бажаю вам легких голодувань, хто буде це робити. Надіюсь, це відео було для вас корисно. Якщо так, пишіть в коментарях, пишіть, що ви собі з нього взяли, як вам в загальному такий формат ведення, коли я вас беру з собою в свій день. Залишайте вподобайки, підписуйтесь і всім пока-пока, до зустрічі у наступних відео.